Всім привіт! Хочу показати вам гриб, який я теж знайшов вперше в житті. Це, якщо я не помиляюсь, пікнопор кіноварно-червоний. Схожий на трутовик облямований, тільки цей гриб, пікнопор кіноварно-червоний, облямований по всьому плодовому тілу. Або просто трутовик кіноварно-червоний. Він не тільки зверху, а і знизу повинен бути таким, як і зверху. Я не помилився. Він і знизу такий самий, як і зверху, і ще червоніший. Багато я про цей гриб розповісти не можу, тому що я про нього лише чув, а вживу бачу вперше в житті. Так само я впевнений, як і багато хто з моїх глядачів. Ось такий він пікнопор кіноварно-червоний. Або кіноварно-червоний трутовик. Знайомтеся.